Представляємо вашій увазі Аргентум Амальтеа. Зручний, простий та комфортний для вашого відпочинку Аргентум Амальтеа характеризується середньою категорією жорсткості. Основа цієї моделі складається з жорсткого пінополіуретану HiFoam Bio. Жорсткий пінополіуретан HiFoam Bio – це екологічно чистий антиалергенний матеріал, вироблений за унікальною технологією сировини рослинного походження, що забезпечує жорстку, але комфортну підтримку тіла, ефективно розподіляє навантаження завдяки однорідній комірчастій структурі та дозволяє вільно циркулювати повітрю всередині виробу. З двох сторін моделі розташовані шари перфорованого пінополіуретану HiFoam Silver, що створює мікромасажний ефект, розподіляючи навантаження тіла людини та стимулюючи додаткове розслаблення м'язів під час відпочинку. HiFoam Silver – це ексклюзивний матеріал, вироблений за нанотехнологією додавання іонів срібла, що забезпечує першокласні антибактеріальні властивості та позитивно впливає на здоров'я людини. Чохол з високоякісної тканини з натурального стрейчу дуже м'який, комфортний та витривалий до будь-яких навантажень впродовж багатьох років. Висота двадцять один сантиметр, рекомендована вага сто кілограмів.